На жаль, склалася така складна ситуація із отруєнням чадним газом. У вашому селі зафіксовано восьмого січня сталася така трагедія, коли сім'я, батьки загинули, діти залишилися живі, слава Богу.
Знаю.
Ну, і ще в нас е, самий перший випадок був вісімнадцятого грудня минулого року, то в Петрові поступили, і далі тринадцятого січня, така, на жаль, п'ятниця тринадцятого січня, е, із Великої Копані е, також двоє чоловік поступило.
Я особисто там був. Угарним газом, якби дійсно було багато, велика кількість угарного газу, та сам котел, він же ж європейський котел, він би ся відключив. І ми ніяк не можемо зрозуміти, яка причина, чогось котел не відключив. Нам пояснювали газовики, що от десь з сторони Текова, де в них труба була вихідна із котла, і туди завіяв вітер. І тому, каже, котел се не виключав, що він, йому, йому була можливість робити, але угарні гази заходили з наружньої сторони, що виділяв сам котел, опять же вітер заносив у хату. Діти зараз оформляє рідна сестра помершої, оформляє на себе особисто, Маруся оформляє опікунство.
Опікунство.
Да. Ми вже, ми вже дали всі необхідні документи в управління сім'ї та молоді, і вона неповнолітні, дві дівчатка, дуже хороші
Це діти неповнолітні, так?
дві тисячі п'ятого і восьмого року.
діти, ну, але ж сталася така трагедія, і Маруся, рідна сестра помершої, вона оформляє на себе опікунство.
Всі гріються газом чи, може, якось дровами?
Шановні, у нас багато людей гріється і, і на дровах. Є в нього газ заведений, але ви ж знаєте, яка вартість зараз газу. І більшість людей, я вважаю, що у нас є багато людей, які гріються дровами. Може, я ж бачу сам особисто, що скільки людей купляють ці машини, у нас стоять тут на зупинці, стоїть загружена машина повністю дровами. І люди купляють дрова, дешевше дровами палити, чим зараз дати шість тисяч вісімсот сімдесят дев'ять гривень за тисячу кубічних метрів газу.
З метою профілактики, попередження загибелі людей, травмуванню їх, ми із працівниками газового господарства «Закарпатгаз» вирішили провести позапланове профілактичне відпрацювання саме вашого населеного пункту. От такі дві листівки ми розробили, газовики теж свої дадуть, прошу вивісити у куточок у себе, що якщо люди приходять до вас на прийом, аби почитали.
То обов'язково до їхнього відома, ну, аби не було трагедії.
Добре, дякую.
Все-таки краще попередити трагедію, чим потім на лікування, на, на похорони, щоби не давали люди гроші. Ну і то трагедія. Людське життя саме цінне. Ми маємо їх, як рятувальники, їх маємо вже не лише рятувати, а й попереджувати, щоб не сталося такої трагедії. Також, якщо ви побачили, ми також розробили листівку про пічне опалення. Дуже багато зараз, що не пожежа, кожна друга стається по причині необережності, порушення правил експлуатації саме пічного опалення. Тому дуже прошу всіх людей, зараз мають усі доступ до інтернету, не полінуватися вдарити там у Google, загуглити Виноградів Ньюс, саме наші інтернет-ресурси.
Да, да.
Основними симптомами отруєння оцього чад, чадним газом є запаморочення голови, є нудота, слабкість. І якщо населення, хтось із ну, проживаючих відчує ці симптоми, негайно треба вийти на свіже повітря обов'язково і звернутися в швидку допомогу. Ну, зазвичай більше в нічний час стаються такі проблеми, люди лягають спати, вони не відчувають, що і тихо уві сні так отруюються. Ну, так що ще раз попрошу, чим побільше в інтернеті, не лише в контактах сидіти там, а якось просвіщатися більше, на такі серйозні заходити сайти для своєї ж безпеки.
Але ж тепер теж запитання працівникам газової служби. Там же ж кажуть, зараз заборонено гофри. Ми ж
Раніше ніколи не дозволялося такі гофри.
із, із гофру. Там же ж треба зараз зробити з, з бляхи саму, саму витяжку, саму ту трубу, що ми кажемо по, по нашому комін. Ніякі гофри, бо гофра то є гофра, вона десь, десь просочилася, десь прогоріла і все. І людина навіть не чувствує, що от
Гофри були постійно заборонені, ніколи не було дозволено. Є проєкт, в проєкті пише, який димоход і вентиляція має бути.
чітко, що пише. Бо я знаю, у нас в сільській раді було, було раніше е, гофри, прийшло керівництво газових служб і категорично заборонили, написали припис.
Все.
І я би хотів, щоб подивилися люди і в дворогосподарствах, якщо є. Гофри взагалі знімати і ставити такі ж самі труби, як і що пише у документації, у, газу, у газових документах, що ніякі гофра, сплошна труба, вона ж із металу.
Ну, там і справ... справність теж має бути газового аналізатору. Багато людей тепер купує Бувши у використанні, правильно, бо дешевше.
Да, беушні, да.
А ну чого воно термін свій виробило, випрацювало то обладнання, і воно вже і так стається, на жаль, такі йдуть далі трагедії із-за того всього.
Да, десь за кордоном, що люди беруть.
Для того ми прийдемося по двору господарствах, чим більше постараємося охопити кількість людей, донести до них, що їм загрожує. І сподіваюся, вже не буде таких випадків більше не лише в нашому районі, а в Україні в цілому. Все уважно прочитайте, дайте сусідам. Добре?
Ага.
Ну, там все файно розписано.
Ага. Йо-йо.
Самі прочитаєте.
Молодіжі передасте.
Після молитви, добре?
Ой-ой.
Ну, і це теж почитаєте. Никайте, все, вижу, у вас тут шпор.
Айно.
Тут пише, никайте, що має бути. Дасте онукам, най вам прочитають у голос.
Добре, добре.
Який будинок тут?
Молодіжі дасте, теж най почитають. Добре, бо доста вас так никають теж.
сто п'ятдесят п'ять пишіть, бо я точно не знаю номера.
Як?
Не є у вас тут має бути желізна
На пам'ять.
Бо то треба точно.
плита на землі.
Вам треба точно.
Ага.
Ну, та я вам
Добре, попіл не
Добре, добре.
продиктую.
хоч куди вмітувати. Ну, дайте молодіжі най почитають.
Як прийдете на сільську раду, я раз-два поставлю вам.
Добре. А май здорової дрова.
Розпис ні?
Май добрі дрова?
Май.
Розпис, ні?
Май, май гріє.
Ото май здорової.
Теж щось
Ото давно ся цим гріли, і не було тільки хворих і тепер.
теж.
Кой так добро із газом.
Один-один. Та пише.
Ага.
Воно дуже добре, що бо не треба платити.
То як це треба користувати пічним опаленням газовим.
Я ся легко користую. Я е, там горить, то, то, та і все.
А що у вас є лише конвектор і що ще? Нам би треба оглянути ваші газові прилади, в якому вони состоянні, щоб ми вам розказали, що, що, що до чого, аби сте собі устранили всі проблеми, якщо маєте.
У мене добре.
А ви почитаєте, то по отруєнню чадним газом, добре?
Никайте, ви нам пластикові пропускають.
Посвітіться, почитайте. А, там коротка наша пам'ятка, що ми дали,
Є.
Да, почитаєте.
там є симптоми отруєння, які щось, не дай Боже, кіть учуєте, дуже слідкуйте, особливо кіть діти є в хижі.
Ну, у нас отдельно, у нас газовий котел отдельно стоїть, якби котельна є на нього.
Дуже.
Ця гофротруба, вона не є дозволена, щоб її використовувати. Має бути із з желізна.
Я понял, понял.
Із желіза Так.
Витяжка знизу, зверху.
Добре, то є, все порядок. І все, бо якось вам, або тут не було всяко все загружено, бо то все як ви розумієте.
Та я праздники, праздники йшли, та сюди ми зайшли за, за...
Канал димовий не так стоїть, не прямо стоїть. Там треба буде тридцять сантиметрів, тридцять градусів, які добре знаю, ні? Перепад, або був не більше коліно.
А, щоб, щоб не було як дев'яносто, ну, тридцять градусів.
Коліно або не було під дев'яносто градусів, тридцять градусів, коліно одно, друге потім.